Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати сліпу бабку.
Давайте, я сліпа баба.
Давай!
2 на 5, 10.
Пацани вже масу. Йо! Я! Я! Це якась що це таке, єба? Що? Я! Це аварія жорстка.
2 на 5, 10!
Що, граємо?
2 на 5, 10.
Сем сліпой став. А-а-а! Тікай! Ай! А! Тупий.
Ніка, диви, як треба швидко тікати. Диви, я тебе навчу.
Які ти сліпа?
Окей.
Ні, вона така, дивись, вона така.
На, знімай мене.
Давай.
2 на 5, 10.
Давай!
Давай, Боджо Сатору.
Нельзя.
Ё-моё!
Сем, дай я скажу.
Я зловив. Давай.
Ви хочете кинути до психології?
Да.
То йдіть.
Не можна?
Ти питав?
Нам казали, горки закриті, тільки ті можна.
О.
Давай. Я?
Да.
Цей.
Горки зараз закриті.
2 на 5, 10.
Давайте.
Короче, я засікаю.
Він сальтуху зробив якусь.
Да, ну да. Я засекла ваше время.
Я! А! А! Ё-моё!
Ё-моё! Я тут
Він якийсь сальтухи жорсткі робить і лежить просто.
Куди ви свої речі? Він Мауглі.
Да. Я. О. Сем. Йо, тікай від нього!
Я близько.
А! Йо! Я чуть не вторгнувся. А!
Папа!
А! Йо!
Тут офігеть.
Ай, ти тупий! А, ні! Він наступив на мене.
Я ударився.
Я просто ля.
Я ударився.
Давай.
На.
Рано жорстко.
На. Де?
Он тут он.
Де окуся?
Давай. А, мені operation сделали. Давай, Нікіт.
2 на 5, 10.
Влад, скільки програма починається?
Так. Нікіт витворює сальтушки.
Ай, ай!
Як? Сюда.
Що таке? Йо!
Нікіт. Ой, Нікіт сальтушки витворює. Ногой!
А руки тут.
Рукой надо.
2 на 5. Ай!
О, це було.
2 на 5 десь.
Вже все вилазимо. Давай.
Валим.
А, короче, вчора там БТР такий їхав на.
Все. Всім пока-пока.
Пока-пока.
Пока.
Пока-пока. Наша палатка.
Так, це продовження. Ми шукаємо палатку з Владиком.
Давай, я.
Нет.
Погнали за мной, я вам все покажу.
Валим.
А, я рюкзак забыл.
Ахахаха. А я свою сумку тоже. Короче, йдемо за сумкою.
І забирайте.
Забираємо. Валим.
Підождіть, ні.
Добре.
Я мандрівник, і сьогодні нас жде Семон.
Не. Вот.
Це дуже класно.
Да. Ти як Комаров.
Ой, Сем хоче щось нам зробити. Біжи!
<laughs> Валим.
Скример.
Я ти що вообще? Валим. Ми йдемо з Владом Комаровим в нашу палаточку.
Так тобі 10, Сем.
Так мені 11.
Його попросили. Ой, не то.
Да боже, ти задрав, ну нашу.
Я знаю.
І чо?
І чо?
І чо?
І чо?
Ні.
І чо? А, вона виключилась.
Я модник! Чуєш? Я модник!
В чергу надо вставати. Чергу. Так вона чергу прийшла.
Всім привіт!
Чергу.
Коротше, от ми тут на батутику. Зараз будемо пригати.
А, короче, промахай.
Блін.
А йду.
Чекать надо.
Ну, то ми ждемо, поки вони поскачуть.
Йо.
Мам, як і знімай.
Що?
Ексклюзивний момент. Ман, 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 делам, делам, ман, ман, делам.
Вон. <laughs>
Бенч, бенч.
Всем поскічі.
Не можна сідати.
Я жорсткий.
А чого мене туди-сюди калатить? Он. <laughs> Вон. Вон. От таке.
Ми ждемо.
Короче, у нас банда.
Да.
Ти, короче, знімаєш відоси, ти GoPro. У нас є, короче, обичний Влад, який, короче, цей, як там?
Нічого не робить.
Ні, він знімає, як там називається?
Я оператор.
Оператор, а я син пастора.
Фон.
Кого син?
Пастора. Це те ж саме, як священник майже.
Фон. А чого?
Ми двоє невіруючі, тут саме Сем. Проти камери, проти телефонів.
Ні, я за.
Ні, ти віруючий, але не проти телефонів.
Да, я взагалі не проти. Але у мене ліміт.
Ах, так сумно.
Ждем, поки дітки поскакають, день перший.
Ай.
Ждем, поки дітки поскакають. День сьомий. Ждем, поки дітки поскакають.
Короче, вони поскакають, тоді почнемо.
День.
Все, всім пока-пока. Все, всім привіт. Ми вже заходимо. Йо, ай. Ми заходимо?
Да, давай.
Ура.
На початку сразу сальтуху.
Йо, ай.
Ні, тут йди сразу.
Давай. О.
Давай сальто на ногу.
Давай.
Давайте я сальтуху з камерою зроблю.
Давай. Надіюсь, ти на ноги. Єма!
Граємо. Сем крокодил.
І граємо.
Сем крокодил. Давай.
Або давайте сліпу лучше.
Давай.
Сліпу веселіше.
Давай, Сем, ти.
Йо, твою мать. Help, я чуть не з'їхав. Не чесно.
Давай, оператор.
А.
Давай, на.
2 на 5, 10.
Давай я. Все, Сэм.
2, 5, 10.
Тікаю.
Чому всі всегда
А!
Я мовчу і не.
А!
Була!
Нет!
Була!
За ногу не считается.
Я не спеціально.
А це тут...
Я за рукою.
Нет, за ногу.
Давай.
Руки. Нет, не надо.
Так ти.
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 Нет. Ти мене за ногу черкнув.
Ладно, два.
<laughs> Нет, це за ногу було.
Ребят, ловлю! Ловлю тебя!
<laughs> Ти що?
Гранькіча, гранькіча. Сам такий.
Рамки чай.
Тільки 10 прыгай.
Грам. Йоу. Пацани, валим. То. А! Нет! Ай! Валим. Йо, нет.
Так що таке?
А! А! На. Заморіть цей значок вийшов. Йо. Пацани, Сэм. Ё-моё.
Допоможіть!
Давай. Валим. Все. Я.
Ну нічого з вами я.
Ай. Ти. О, все, виходимо. Пригаємо. Да блин. А. Вау. Так. Вот так ми поскакали.
Ми зараз ще раз підемо.
Нет. <laughs> Ми йдемо пити воду. Да?
Або на цей, давайте тут без черги.
Не. <laughs>
Ну, а в принципі, тут теж без черги.
Короче, всім пока-пока. Все, пока.
Ні, там менше території.
Вот так вот ми п'ємо воду з Владиком. Тут вот таке стиль.
Дай мені попити. Зараз підемо купатися. Та я шучу. Тут нема де купатися.
Ти вже напився, все. Я сказав.
Так я ж біля тебе встану.
А наш?
Сюди.
Мені дали стаканчик.
Ай, за стаканчик.
Нащо?
Короче, всім пока-пока.
Але й ви молодці, і в нас для вас є невеличкі подаруночки. А ми для них, друзі, давайте скажемо: хай вас Бог благословить дуже-дуже рясно. І у вашому житті буде все прекрасно. Можете займати свої місця. А для всіх інших в мене є приємна новина. Бачите, в мене є такий м'ячик в руках. Знаєте, що це означає? Зараз у вас буде гра. Буде грати музика, і ви будете з рук в рук передавати цей м'ячик. Ось так перший ряд, потім передають на другий. І ось так змійкою. Потім останній передають так само на перший ряд. Зрозуміли це? І на кому зупиняється музика, той рве цей верхній, так би сказати, шар. І там є цифри. На деяких бумажках є цифри, на кольорових. Там є червоний, жовтий і оранжевий. І на кому цифра, той виходить до нас на сцену. Зрозуміли?